Привіт! Я Софія Бенза, авторка книжки, яку ти зараз тримаєш в своїх руках, «Мить після страху». І я вдячна тобі, що ти обрав саме мене. Тому давай я трішки проспойлерю тобі цю книжку, а потім ти її для себе відкриєш уже самостійно. Ця книжка складається з трьох дуже класних оповідань про типові проблеми типових підлітків, яких я бачу щодня у себе на роботі. Невеличкий спойлер про те, ким я працюю. А про що ця книжка? Вона про те, як ми переживаємо страх, як його переживала я, коли була підлітком, можливо, як його переживаєш ти, і про те, як ми поводимося, коли ми з ним стикаємося. Це дуже цікава книжка, якщо ти думаєш, що ти нічого не боїшся в своєму житті. Бо всі ми чогось боїмось, просто не хочемо це визнавати. Про що ця книжка конкретніше? Ну, дивись, це три оповідання і три історії, які абсолютно між собою не пов'язані. Перша – це «Свідки все переживуть». Вона про дівчину, яка думала, що їй море по коліно. Але, стикнувшися з дійсно страшною ситуацією, вона для себе зробила вибір – боятися чи сховатися в свою скарлупку і з неї не вилазити. А от як вона розрулювала те, що з нею сталося, і що з нею сталося, ти вже дізнаєшся, прочитавши книжку. Друга історія, вона, напевно, дуже близька всім дівчатам, бо називається «Дівоча помста». Коли щось страшне стається не з нами, але з тим, хто дуже близький до нас, ми це також переживаємо по-своєму. Або співпереживаємо йому, або починаємо страждати, або, як, напевно, ти здогадався з назви, починаємо думати про те, як помститись тому, хто нас налякав. Ну і останнє, напевно, найулюбленіше моє оповідання в цій книжці, воно про те, що інколи не все йде за планом. Але коли в тебе є хороші друзі, те, що стається не за планом, може вилитися в дуже круті ситуації. А тепер про саму книжку. Хочу дати тобі декілька порад, як її читати. По-перше, тримай біля себе Google, бо деякі терміни були модні, коли я була підлітком, і я їх трішки використала. Звісно, є і знайомий тобі сленг, але деякі слова, думаю, тобі доведеться гуглити. По-друге, всі пісні, які я пригадала в цій книжці, я дуже рекомендую тобі послухати, бо вони допоможуть тобі зрозуміти внутрішній стан моїх героїв і трішки навіть відчути ближче до мене. Бо це одні з моїх найулюбленіших композицій в моменти, коли я переживаю якісь нетипові для себе ситуації. Тому рекомендую тобі їх послухати.
Ну і ще одна щира рекомендація. Коли прочитаєш книжку, обов'язково напиши мені відгук, чи сподобалася вона тобі, чи ні, чи впізнав ти там себе чи своїх близьких. Давай комунікувати з тобою в соціальних мережах, щоб я знала, чи зайшла тобі ця книжка, і чи, можливо, ти хочеш продовження якоїсь історії, або в тебе є свої думки про те, як би ці історії могли завершитись. Буду з нетерпінням чекати на тебе в соціальних мережах, на ваші відгуки, і якщо ви затегаєте нас та наше видавництво, я буду надзвичайно вам вдячна. Вдалого вам читання! Па-па!